Тиждень без бар'єрів. Проводять його по всій Україні, аби привернути увагу до потреб маломобільних людей. Адаптувати до них намагаються максимально і в Івано-Франківськ. Наскільки успішно, наш Кирил Верязкін з'ясовував.
Олег Вощаний до армії долучився у 18 років. Про військову кар'єру хлопець мріяв ще з дитинства. За приклад був старший брат.
У мене брат, мій рідний, пішов ще по контракту у 16-му році. На жаль, у 22-му році він загинув, захищаючи своє рідне місто Ізюм. Тому він був для мене прикладом. І здебільшого тільки тому, що він був в армії, я теж хотів разом з ним бути.
Повномасштабне вторгнення хлопця застало на рідній Харківщині. Там ветеран брав участь в обороні обласного центру. Під час контрнаступу отримав поранення.
Був приліт міномета, осколок зацепив, осколок залетів під коліно, зацепив всі артерії та вени. Дуже довго було лікування, але по ітогу ампутація.
Щоб стати на протез Олегу Вощаному знадобилося 10 місяців.
Це є біонічний протез, тобто як і телефон, я лягаю спати, кидаю його на зарядку, зранку встаю,
А для чого йому заряджати, поясніть?
Бо тут стоїть мікрочіп, це саме є електронне коліно.
В Івано-Франківську хлопець проживає близько року. Поступив у місцевий виш. Що таке безбар'єрність чи її відсутність, знає напевне.
Там, де центр, є бар'єрність, є можливість на крісло колісному кудись заїхати по справах, куди потрібно. Якщо говорити про околиці, то знову ж таки, з цим є проблема, я вважаю. З приводу пандусів, тут і мови не може йти, це класика, це повинно бути, це повинно бути в нормах.
А ще, додає, безбар'єрність на Прикарпатті створюють люди.
З ментальністю тут у людей все добре. В принципі, тут люди розуміють, що і як, і мені це подобається. Якщо людина бачить, наприклад, я там йшов колись, у мене щось випало, там дідусь на лавочці сам сидить, підійшов, підняв мені, я кажу, та не треба, нащо, це сам можу. Тобто з цим немає ніякої проблеми. Люди розуміють, і це дуже добре.
Адаптовувати Івано-Франківськ до потреб маломобільних людей взялися 3 роки тому, розповідають місцеві чиновники.
Якщо говорити, чи місто є доступним на сьогоднішній момент абсолютно, то звичайно, що, на жаль, ми поки що цього сказати не можемо.
І дуже багато ще є проблем, які необхідно вирішувати в плані доступності. Доступність громадського транспорту, доступність закладів соціальної сфери, доступність різноманітних закладів обслуговування, магазини, кафе, аптеки, ну і так далі.
Хотілося б трошки краще, але не прям настільки багато. Я вважаю, що особливо не мами з візочками, а для інвалідів куди важче, тому що тут мені можуть і допомогти, чомусь людям на візочках не так допомагають. Але є особливі моменти, це аптеки, продуктові магазини, там дуже важко одною рукою візочок, одною рукою двері. Ну, проблеми, звичайно, є.
Я бачила, в автобусах водії виходять і допомагають, виставляють цю ету і допомагають. Це я бачила.
В центрі дуже зручно, поза центром то так собі. Пандусами це взагалі проблема. Наприклад, я проживаю на Бельведерській, то щоб я зайшла в якийсь магазин, Нова пошта чи аптека, то всюди сходи, їх навіть немає.
У 2025 році на покращення безбар'єрності Івано-Франківська виділили 50 мільйонів гривень. Тогоріч бюджет складав лише 17 мільйонів.
Ми виходимо завжди з реалій, та? Реалії фінансові. Якщо ми маємо на це кошти, то ми її можемо зробити так. Якщо ми не маємо коштів, ми там доробимо там декілька ще деталей понижень, так, десь в районі там Коновальця. Ось, ну і відповідно і будемо мати доступну вулицю, ну, в лапках доступну на цей момент.
Чиновники визнають, доступність Івано-Франківську далека від ідеалу. Роблять, що можуть, проте не завжди успішно. Тому готові до пропозицій та зауважень. Їх франківці можуть озвучити, звернувшись за номером 1580.